Центральна виборча комісія дозволила виборцям Донеччини та Луганщини тимчасово змінити місце голосування без документального підтвердження необхідності цієї зміни.
Їм необхідно на сьогоднішній день тільки паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення. Тут пишеться заява, видається посвідчення, і людина має право голосувати. Але ще раз, ще раз наголошую на тому, що тільки по багатомандатному виборчому округу, тобто отримувати один єдиний бюлетень.
Попри спрощені умови голосування, переселенці скористатися правом на волевиявлення не поспішають. Із понад тисячі офіційно зареєстрованих людей, які приїхали з Донеччини, Луганщини, Криму, у відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради звернулося лише двадцять п'ять людей.
Жодних проблем на сьогоднішній день з цими особами не виникають. Вони приходять, пишуть заяву, ми знімаємо копію паспорта, видаємо посвідчення і рекомендуємо виборчу дільницю, яка є ближче до тимчасового місця проживання. Багато телефонних дзвінків, ми надаємо консультації, люди отримують інформацію і приходять до нас, звертаються і пишуть заяву. Тобто ми знаємо, що буде ще не один десяток людей до нас звертатися.
Усі, хто голосуватиме не за місцем прописки, просять не зволікати і подати необхідні документи якнайшвидше. Зробити це можна до двадцятого жовтня.